А от наш Андрій Альохін – майстер у мистецтві господарства. І зараз він продемонструє, як встановити кухонну витяжку самотужки.
Генеральний партнер рубрики — Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Будуємо разом.
Привіт, це «Ідеї для оселі». Я Андрій Альохін. Сьогодні побачите, як правильно монтувати кухонну витяжку. Насправді це доволі просто, і ви теж з цим упораєтеся. Дивіться. Це стандартна кухня в один ряд. Для економії місця господарі обрали вбудовану витяжку. Її монтують під шафою, і ви отримуєте додаткове місце для зберігання речей. Ну і з розмірами все зрозуміло. Максе, у нас плита 50 на 50 і витяжка 50 на 50. Скажи чесно, цього не замало?
Ми дотримались головного правила. Розмір витяжки повинен бути не менше, ніж розмір плити. Головне – це продуктивність. Для нашого невеличкого приміщення 8 квадратних метрів продуктивність повинна бути 350 кубів.
Підібрати оптимально вам завжди допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Для монтажу приготуйте дриль, викрутку, олівець та рулетку. Спочатку розмітка. Перед тим, як її робити, переконайтеся, що відстань між витяжкою і плитою у вас мінімум 60 сантиметрів. Якщо вона менша, витяжку можете взагалі не монтувати. Працювати ефективно вона не буде. Витяжка кріпиться під шафкою на 4 кріплення. Відміряємо відстань між ними. Далі наносимо розмітку на нижню частину шафки. Тепер нам треба просвердлити отвори в намічених місцях. Це доволі просто, звісно, якщо у вас є дриль. У мене є.
Щоб стружка від ДСП не розліталась по всій кухні, раджу знизу постелити шматок бумаги або захисну плівку.
Тепер подбаємо про з'єднання витяжки і шахти. Якщо відстань між ними доволі довга і вам доведеться тягнути повітропровід через всю кухню, скористайтеся порадою нашої глядачки пані Людмили із Києва. Візьміть плаский прямокутний повітропровід. Він займає значно менше місця, ніж круглий, і його майже непомітно. Цей повітропровід легко з'єднати із круглою трубою для витяжки за допомогою коліна. Тепер нам залишається відрізати потрібний відрізок труби за розміром. Макс, жги.
Це просто. За допомогою рулетки ми виміряємо відстань між коліном і трубою витяжки з запасом декілька сантиметрів. А за допомогою пилки або ножівки ми її відрізаємо.
Ну ось усе для кріплення ми підготували, та перш ніж закріпити витяжку остаточно, встановимо декоративну панель. І останній етап – закручуємо болти витяжки. Ну ось тепер, коли витяжку змонтовано і підключено, перевіримо, як вона працює. Працює ідеально, а отже ми все зробили на відмінно. Генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!